Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Я хочу нагадати, що в парламенті минулого скликання саме мій законопроект був підтриманий і проголосований, і підписаний Президентом, це про мораторій на закриття лікарняних закладів. Але чи виконується цей закон? Ні, не виконується. І ми сьогодні бачимо, що продовжують закривати лікарняні заклади, особливо в сільській місцевості, в районних центрах, у містах. Хто дав право позбавляти людей права отримання медичної допомоги? Хто? Отой, хто дає команду в селі закрити ФАП, чи в райцентрі закрити кардіологію, чи пологовий будинок. Чи думають вони про тих людей, про тих породіль, про тих пенсіонерів, колгоспників, які сто метрів не можуть по вулиці пройти, а в них у селі закрили амбулаторію, закрили ФАП і кажуть: їдьте до райцентру, отримуйте допомогу. Да та баба, дід до райцентру не доїдуть, а поки доїдуть, їх ніхто там у тому райцентрі не чекає. І внаслідок цього мільйони українських громадян сьогодні позбавлені можливості отримати належну медичну допомогу, особливо що стосується людей літнього віку. І тому ми вимагаємо від Міністерства охорони здоров'я реальної реформи медичної галузі. І реальна реформа в розумінні Радикальної партії – це надання якісних послуг нашим громадянам, а не реформа в їхньому розумінні – це все закрити і нехай їдуть у Чернігів чи в Київ із Білої Церкви народжувати дітей. Ми за те, щоб люди отримали реальну медичну допомогу, щоб якщо в селі немає можливості утримувати ФАП, поставте там автомобіль швидкої допомоги, оснастіть його медикаментами, поставте там лікаря чи фельдшера, але щоб людина, особливо коли вона вік прожила, коли в неї серце барахлить, коли в неї ноги не носять, то щоб була увага, щоб була підтримка і щоб була належна медична допомога. Ми в боргу перед цими людьми. Спокутуйте борги свої.
Дякуємо.